Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – проєкти з циклами в середовищі Scratch 3. Продовжуємо знайомитися з середовищем Scratch та програмувати. Давайте пригадаємо, які алгоритми називаються лінійними. Як би ви назвали процес змінення дня і ночі кожної доби? Та які ще аналогічні процеси відбуваються у природі та у вашому житті? Свої відповіді лишайте в коментарях. Також сьогодні на уроці ми з вами відтворимо цикли у Scratch проектах, які будуть повторюватися та виконуватися. Цикли з лічильником у Scratch. Так, у середовищі Scratch 3 теж можна створювати проекти з циклами. Для створення проекту, який містить цикл з лічильником, потрібно використати блок з командою «Повторити 10 разів», який розташовано у групі керування. Всередину цього блока потрібно вставити команди, які будуть виконуватися вказану кількість разів. Так, до прикладу, ви бачите малюнок проекту з циклом, у результаті виконання якого наш рудий котик малює орнамент. Орнамент з латинського означає прикраса, тобто візерунок, що може бути на прикрасі, на посуді, на одежі та на інших об'єктах, що складається з художніх елементів, що часто повторюються. В нашому випадку орнамент виконано із квадратів. Так, до прикладу, отриманий малюнок складається з 12 квадратів, кожен з яких повернуто на 30 градусів відносно попереднього квадрата. Для цього у проєкті використано цикл з лічильником «Повторити 12 разів», усередині якого розміщено команди для малювання одного квадрата, після яких є команда повороту на 30 градусів. Для підготовки до малювання наступного квадрата кут повороту дорівнює саме 30%, тому що цей кут помножений на кількість повторень команди циклу 12 і дає 360 градусів, що відповідає повному оберту. 30 помножити дорівнює 360 розділити на 12. Отже, якщо змінити кількість повторень команди циклу, наприклад, на 20, а кут повороту, тоді потрібно й змінити кут повороту на 18. Як ми дізналися, ми поділили 360 на кількість повторень і, відповідно, отримали відповідний градус повороту нашого орнаменту.
Всі ці дії ми з вами відпрацьовували на попередньому уроці. Пригадуйте. Давайте трішки поміркуємо, на скільки градусів потрібно повертати виконавця при переході до малювання наступного квадрата, якщо квадратів буде 20, 30, 40, 50 чи 80. Нагадаю, що для того, щоб дізнатися, на скільки градусів повертати, потрібно 360, тобто повне коло, поділити на кількість поворотів. Отже, в першому випадку буде 360 розділити на 20, це буде 18, 360 розділити на 30, це буде 12, 360 розділити на 40, це буде 4, 14 же, правильно? Поділіть. І так далі. Відповідь, будь ласка, напишіть в коментарях для останніх, для 40, 50 та 80. Але хочу звернути вашу увагу, що серед команд циклу дві команди перемістити на 50 кроків і повернути на 90 градусів, тобто для побудови нашого квадрату, повторюються 4 рази в попередньому блоку. Тому цей цикл можна записати коротше, використовуючи в цьому ще одну команду циклу. Коли всередині одного циклу розміщується інший цикл, то такий цикл, який розміщується всередині, називається вкладеним, тобто вкладений в інший цикл. Давайте поміркуємо, навіщо у проектах використовувати цикл. Правильно, для полегшення і пришвидшення побудови. До прикладу, якщо наші дії повторюються дуже часто, ми використовуємо цикл з лічильником і наш код проекту буде набагато простіший та зрозуміліший. Чи можна змінити у проекті цикл з лічильником лінійним фрагментом? Звичайно, можна, але в такому випадку наш з вами проект набуває набагато більшого вигляду. Тобто код проекту складення блоків може досягати великих розмірів і бути незручним таким чином. Команду циклу з лічильником можна використати у проєкті для змінення також кольору малювання. Так, у Scratch 3, як і в комп'ютерній графіці взагалі, кожному кольору відповідає певне число. Код цього кольору записується циферкою. У проєкті, наведеному на малюнку, перед командою циклу міститься команда, яка задає початковий колір малювання, до прикладу, темно-синій.
А потім під час виконання команди циклу, при кожному виконанні команди змінити колір олівця на 30, код кольору олівця буде збільшуватися на 30. Тим самим змінюється колір малювання сторін квадрата, як це показано на малюнку. Всі ці дії ви обов'язково в кінці уроку можете відтворити. Хто був на попередньому уроці, теж це виконували. Хочу звернути вашу увагу, що у групах команд вигляд, звук, олівець є команди, які можна використати для змінення в циклі. А саме такі команди, як розмір образа виконавця, гучності звуку, товщини олівця та інше. А зараз пропоную попрацювати з комп'ютером. В підручнику на сторінці 213-214 є інструкційна картка, дотримуючись якої ми можемо створити декілька проєктів. Пропоную зараз перейти до онлайн-середовища Scratch та до підручника і виконати ці проекти. Посилання на онлайн-середовище я залишаю в описі під відео. Давайте це зробимо разом.
Завершення давайте підіб'ємо підсумки. Отже, найважливіше на цьому уроці – це процеси, які повторюються, називаються циклічними. Запам'ятовуємо. Цикли в алгоритмі – це фрагменти алгоритму, команди якого можуть виконуватися більше одного разу. Якщо кількість виконань команд циклу відома ще до початку їх виконання, то такий цикл називають циклом з лічильником. Для створення проєктів з циклами з лічильником потрібно використати блок «Повторити 10». Якщо в циклі міститься команда іншого циклу, то такі цикли називаються вкладеними. І останнє, у циклі можна використовувати команди змінення кольору і товщини олівця, розміру образу виконавця, а також гучності звуку та інше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вдалося вам виконати проект за інструкційною карткою разом зі мною і чи змінювався розмір, чи збільшувалась гучність звуку, чи зменшувалася під час виконання проєкту. Цікаво буде почитати. Також спробуйте дати відповіді на такі питання для самоперевірки. Що таке цикл з лічильником, як він виконується? Які цикли називають вкладеними, яка команда циклу з лічильником у Scratch має вигляд та що потрібно обрати, який блок. Також пропоную обговорити та зробити висновки. Чи в кожному алгоритмі можна змінити послідовність команд, що повинна виконатись більше одного разу циклом з лічильником? Так, в більшості таких алгоритмів, де команди повторюються, зручніше використати саме цикл з лічильником. Які ще види циклів ви запропонували для використання в алгоритмах? Про це ми з вами поговоримо на наступних уроках. А зараз спробуйте повідгадувати ребуси. В даному ребусі зашифровано аж два слова, але я думаю, ви їх легко відгадаєте і відповідь на даний ребус напишете в коментарях під відео. І, звичайно, це слово "вкладений цикл". Молодці!
Друге ребус, в ньому теж зашифровано, але вже одне якесь слово, яке ви легко теж зможете відгадати. Відповідь пишете в коментарях, а зараз перевіряємо, що ж тут зашифровано. Це лічильник. Дуже добре, молодці. Вдома, будь ласка, попрацюйте з комп'ютером. Можете самостійно спробувати виконати проєкти. До прикладу, пропоную вам завдання 6. Намалюйте у зошиті результат виконання в середовищі Scratch, наведеному на малюнку 5.35. Спробуйте даний проект скласти в онлайн-середовищі Scratch, виконати, а результат перемалювати собі в зошит. Вдома також опрацюйте розділ 5.5, сторінка 210-213 з підручника з інформатики для 5 класу. Я ж з вами на цьому буду прощатися. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. Окрема подяка Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в створенні даної презентації. Дякую. А всім решті бажаю успіхів в вивченні інформатики та до нових зустрічей!